Вітаю, малята!
Вітаю!
Сьогодні дуже веселий, спритний і добрий хлопчик Миколка збирається на день народження до своєї найкращої подружки Катрусі і хоче подарувати їй іграшку. Іграшок є багато, але яку подарувати? Відгадайте, будь ласка, загадку. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх-усіх боюся. Здогадалися? Це зайчик. Давайте з вами разом виготовимо такого зайчика, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Зайчик у кущах зітхає, все мовчить і слуха. В нього голосу немає, але довгі вуха. І ще раз. Зайчик у кущах зітхає, все мовчить і слуха. В нього голосу немає, але довгі вуха. Для роботи нам знадобиться аркуш сірого кольору та аркуш будь-якого іншого кольору, який вам подобається, фломастери, клей, олівець, ножиці. На аркуші сірого кольору ми малюємо контури вушок, голови, тулуба, лапок. Вирізаємо ножицями та розкладаємо на аркуші паперу.
Ой, а хіба це зайчик?
<laughs> Ні, згодна.
Як смішно.
Це ще не зайчик. Щоб отримати силует зайчика, дуже уважно розкладіть його на аркуші тонованого паперу та приступайте до роботи. Працюємо охайно.
А я дуже охайно працюю.
Молодець. Прикладаємо деталі серветкою. Поступово збираємо силует зайчика. За допомогою фломастерів рожевого та чорного кольорів ми малюємо носик, ротик, очі, вуса і ось такий в нас зайчик.
Так, чудовий.
Молодці, малята! Ви з Миколкою чудово впоралися із завданням, а Катруся дуже зраділа подарунку.